Як я роблю масаж для шиї, для того, щоб не сипало на підборідді, щоб шкіра обличчя була чистою, ну і щоб е, добре була е, кровотік і лімфовідтік до голови. Ну, в мене ж взагалі була проблема постійно з туманом в голові, така важка голова, важко думати, немає там енергії в голові, туго соображати. Тому я побачила одне відео в Ютубі і сама почала практикувати. І воно дійсно допомагає, тому що коли ми стресуємо, в нас тако зажимаються ось ці м'язи. Якщо ми постійно так нагнуті, довго працюємо в одному положенні, чи довго в телефоні сидимо в одному положенні, тому ці м'язи також затікають. Помімо того, що задні м'язи е- перерозтягуються і спазмуються, що може викликати головні болі, тому що кров надходить у голову, а відтоку немає, тому що і тут затиснуто, і набирається судини кров'ю, і воно тоді починає тиснути на нервові закінчення, і від цього виникає головний біль, або, кажуть ще, внутрічеревний тиск. Це через те, що немає куди відтікати крові. Тому я беру ось так, ось тако, ось цим пальцем, ось так глибоко захвачую ось ці м'язи прям сильно і намагаюся їх оттягувати, отак переминати. Нахилити можна трішки голову і знаходити больові такі точки. Якщо я їх знайшла, отак просто брати, переминати. Або ось тут вгорі, тут дуже складно захватити м'язи, трішки нахиляємо голову, щоб їх розслабити. І також намагаємося їх захватити по максимуму і їх поприжимати, попроминати. Потім придавлюємо ось тут глибоко на видох, так. І можна робити так з кремом ось таку так вправу по ключиці. Ось у мене тут ключиця, і я просто по ній проводжу пальцем. Але я відчуваю, як де кріпляться м'язи, і я їх також розминаю і так протягую. Це також допомагає їм розслабитися, і всередині вони розслабляють лімфатичні судини і допомагає лімфі це відходити. Тому якщо ви робите масаж для обличчя, не починаєте з шиї, взагалі потрібно починати з грудної клітини, <laughs> для того, щоб покращити лімфовідтік. А потім переходимо до шиї, знаходимо м'язи, їх ось так розминаємо. Так же само я їх захвачую ззаді, отак прямо в пучок, і сильно здавлюю, щоб максимально не шкіру в руки захватити, а м'язи повністю захватити. Також ось тут під вушками, де починається челюсть, тут також є така впадинка, не там, де лімфатичні вузли, а саме де челюсть закінчується. І туди також нажимати і потримати, і відпустити. Можна відкрити рот навіть отак.
І тут також може хрустіти, тут такі є больова зона, тому що м'язи вони кріпляться саме ось тут під вухами і так далі до черепа. І самі тригерні точки це в місцях кріплення м'язів, ось тут вгорі до черепа і до наших ключиць, нашого скелету. А потім можуть, якщо ви довго не займаєтеся собою, то і болять прямо посередині. Тому ось так глибоко прям захвачувати м'язи глибоко і їх проминати. І це дає результат прям буквально з першого разу. Пробуйте.